Вадим Денисенко готовий долучитися до нашого марафону, керівник Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Давайте говорити про наслідки сьогоднішнього враження. ГУР підтверджує враження у Севастополі великого десантного корабля підводного човна Російської Федерації. Там повідомляють, що начебто телеграм-канали, неофіційна інформація, двоє загиблих і понад двадцять поранених, мабуть, це працівники заводу, не знаємо. Як ви оцінюєте сьогоднішній, сьогоднішню цю історію і наскільки серйозними є наслідки ураження?
Ну, дивіться, в принципі, давайте почнемо не з наслідків, а з реакції росіян. Тобто, в принципі, що, що було сказано сьогодні в офіційних російських джерелах? Було сказано про те, що по Севастополю було випущено десять крилатих ракет, із них десять було збито, але два, дві цілі було вражено. Тобто, в принципі, це все нагадує історію із комплексом Луна двадцять п'ять, який зіткнувся з землею. От зараз, от, в принципі, два е, кораблі зіткнулися із українськими ракетами і були знищені. Це якщо говорити про те, як росіяни показують е, своєму глядачеві, що відбувається. В принципі, з моєї точки зору, це е, справді дуже е, позитивна для нас всіх новина, і позитивна вона не тільки з воєнної точки зору, і не тільки тому, що е, десантний корабель Ростов-на-Дону був одним із тих <clears throat> надводних е, кораблів Російської Федерації, які <clears throat> випускали по нас, в тому числі випускали по нас ракети. Це важливо, крім всього іншого, в контексті зернової угоди, тому що росіяни зараз дуже активно починають працювати із Організацією Об'єднаних Націй, і не тільки з Організацією Об'єднаних Націй, по тому, щоб, в принципі, показати, що їм, що вони можуть робити зернову угоду, що з їхніх портів можна, можуть виходити кораблі і рухатися в сторону Босфора. Тобто в даному випадку Україна показує, що або ви сідаєте з нами за стіл переговорів, з нами з Україною мається на увазі, і ми вирішуємо реальне питання зернової угоди так, щоб, в принципі, це було вигідно Україні, або цієї зернової угоди не буде. І це, насправді, <clears throat> такий дуже серйозний сигнал абсолютно для всіх е, сил, які хоч трошечки цікавляться цим питанням. Ну і плюс, звичайно, з військової точки зору, великий десантний корабель – це <laughs> реально це серйозна втрата для Чорноморського флоту. Ну і плюс, з символічної точки зору, звичайно, ми повинні розуміти, що це черговий раз показує, що е, Чорне море, в принципі, перестало бути російським взагалі, і е, якихось серйозних впливів на Чорноморському, е, Чорноморський флот просто немає.
Ну, до речі, сьогодні деякі от експерти, там, зокрема, Роман Світан до нас приходив зранку, він говорив, що не факт, що взагалі цей десантний корабель, до речі, можна відновити. Як думаєте? Ну, вони то можуть зараз говорити, що він там трохи ушкоджений. Ну, знаєте, як завжди росіяни роблять там в своїх телеграм-каналах, в своїх пабліках. Але насправді ушкодження можуть бути серйозними, і там вони можуть його рік ремонтувати, не знаю.
Ну, дивіться, те, що в найближчі місяці цього десантного корабля ми не побачимо на рейді, це можна навіть не сумніватися. Чи можуть його вони відновити через якийсь проміжок часу, зараз говорити ще рано, ну точно не з моєї компетенції. Але те, що в найближчі місяці ми його не побачимо, от я в цьому якраз впевнений.
А як вважаєте, пане Вадиме, чому зараз Путін заговорив про переговори? Він вчора, здається, зробив заяву про те, що Україні треба скасовувати свій указ про заборону будь-яких переговорів із Російською Федерацією. Ну, тобто почались ці розмови. Як думаєте, навіщо вони саме зараз?
Я думаю, що це просто було задане питання, тут немає якогось часового лага. Тобто, станом на зараз більш важливо для нас, важливі для нас слова Ердогана, який сказав про те, що він не бачить будь-яких перспектив для переговорного процесу на цей момент. Тому станом на зараз я вважаю, що переговорів, на жаль, <clears throat> ніяких, взагалі, ні до яких переговорів Російська Федерація на цей момент взагалі не готова. Тому я думаю, що е, можна взагалі упустити слова Путіна, це просто як фігури мовлення.
Там, до речі, сьогодні він зустрічається із Кім Чен Іном. Як думаєте, про що будуть домовлятися Росія з Південною Кореєю? Про постачання зброї – це перше питання. А друге, а що Корея хоче від Російської Федерації?
І з Північною Кореєю обмовилися.
З Північної.
Е, да. Е, ну, в принципі, вже є заява Путіна про те, що в нього прямим текстом запитали, чи е, будуть росіяни ділитися спутниковими технологіями із Північною Кореєю. Він сказав, що Північна Корея дуже зацікавлена в розвитку е, космічних галузей. Ми пам'ятаємо, як <clears throat> кілька років тому поїзд із північно-корейським диктатором приїхав до Російської Федерації, тоді це ще, по-моєму, був батько навіть Кім Чен Ина. І після цього абсолютно несподівано Корея отримала величезні прориви в ракетних, ракетобудівній галузі і змогла запускати ракети, які <clears throat> теоретично можуть долітати до Сполучених Штатів Америки. Судячи з усього, зараз, <clears throat> в принципі, буде обмін. В всякому разі, будуть пробувати робити обмін. Корея постачає традиційне радянське озброєння і плюс снаряди. Росія постачає спутникові технології. Тут головне питання, насправді, ми повинні розуміти, що Корея критично залежна від Китаю. І тут велике от питання, наскільки Китай буде втручатися або не втручатися в цю угоду, і наскільки йому буде потрібно чи не потрібно, щоб ця угода була, в принципі, такою, щоб Корея справді стала однією з найпотужніших ракетних держав. Тому що це може бути в тому числі і загрозою для самого Китаю.
Давайте згадаємо ще ваші слова. Вони стосуються от саме рейтингів Володимира Путіна, його на Росії напередодні виборів, перед виборами, не напередодні. Ви говорите про те, що його підтримка зараз дещо знижується. А як ви бачите, в чому це проявляється?
Ну, ми зробили соціологічне дослідження, завтра ми будемо його презентувати. Можу сказати просто от як спойлер, рівень довіри взагалі до влади російської протягом останніх кількох місяців, ну, за літо, якщо бути точним, впав на сім-вісім відсотків. Тобто, в принципі, рівень довіри до Володимира Путіна упав до восьми відсотків, і, по суті, він опинився зараз на рівні <clears throat> найбільш провального за період
Развития Китая.
всієї воєнної операції на території України жовтня дві тисячі двадцять другого року. Жовтень, це, нагадаю, це якраз після Харкова і після здачі Херсона, і після мобілізації.
И
Ну, але, на жаль, в принципі, він все одно трошки більше сімдесяти відсотків. Тому з цієї точки зору рівень довіри на цей момент є е, <clears throat> насправді більш ніж високим до Володимира Путіна.
развития.
Хоча, якщо говорити глибше і глибше дивитись на те, що відбувається в Росії, можемо сказати про те, що один з найважливіших взагалі моментів – це те, що росіяни дуже хотіли побачити, вони не розуміють з однієї сторони життя без Путіна, але вони розуміють, що він смертний, і вони б дуже хотіли побачити приємника, побачити наступника. Ну, тут про це, власне, там, ну, завтра тільки зможу вже більше говорити.
Угу. Ну там, до речі, Пєсков сказав про те, що у Путіна немає ніяких конкурентів на виборах наступного року. Як думаєте?
А він, у нього, а, тут неправильно так сказати, чи теоретично можуть з'явитися конкуренти у Путіна при конкурентній боротьбі? Можуть. Чи можуть вони е, достатньо великий шматок пирога відгризти цього електорального? Можуть. Але чи допустять будь-кого, хто міг би скласти будь-яку найменшу конкуренцію? Ні, не допустять. Тому з цієї точки зору е, вибори в Хакасії, в маленькій Хакасії, де живе п'ятсот тридцять тисяч населення, показали, що якщо, <clears throat> в принципі, місцеві еліти об'єднуються проти центра, центр нічого не може зробити.
Преследование. Конечно, для
Там, в принципі, кандидат від «Єдиної Росії» програв. Точно так же за певних обставин могла б бути інша ситуація. Але зараз влада просто не допустить будь-якої конкуренції, і взагалі парадигма влади в Росії на цей момент починає мінятися. Це дуже чітко показав останній місяць, і от особливо останні вибори. Тобто вони показали, що е, якщо раніше Путін ще міг дозволити собі гратися із цими псевдоопозиційними партіями Ел Де Пе Ер, Ка Пе Ер Еф і так далі, то зараз їх просто викинули кудись на задвірки і сказали, що буде повнота повністю влади, виключно в «Єдиній Росії», буде жорсточайша вертикаль влади. Тобто, по суті, в принципі, Путін починає е- жорстко закручувати гайки, і наступний рік це буде рік закручування гайок.
Почули вас. Дякую. Чекаємо на ваше дослідження. Думаю, будемо обговорювати і його в прямому ефірі також. Дякую. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього.